Сьогодні поговоримо про Селидове. З'явились два відео з прапором Росії на багатоповерхівці міста. І також російські мілітарні пабліки масово почали писати про просування військ Росії до міста. Аналітики VoxCheck для Суспільного проаналізували російські відео з міста. Що вдалося з'ясувати, розкажу далі. І також є інформація про те, що росіяни стратили, ймовірно, чотирьох полонених нацгвардійців. Їхні тіла знайшли українські захисники, коли відбили позиції. Тож про це також поговоримо. Почнемо із ситуації в місті. двадцять третього жовтня один із проросійських пабліків опублікував відео, як заявлено, із Селидового. Як бачите, на одній із багатоповерхівок повісили російський прапор. Через день інший російський телеграм-паблік опублікував відео з даху того ж будинку. У дописі йдеться, це російські військові з прапором Росії та чотириста тридцять третього мотострілкового полку Збройних сил Росії. За даними проєкту Deepstate, ця будівля розташована майже в центрі міста та на краю території, яку окупували російські військові. Зверху район, де розташована багатоповерхівка на Google Maps, а знизу карта Deepstate на момент за двадцять третє жовтня. За даними проєкту, Селидове окуповане менше ніж наполовину.
Станом на вчора, те, що нам відомо, що ворог перебуває в східній, південній, північній та центральній частині міста, де, звісно, що контроль ворога доволі умовний.
Колеги із Суспільне Донбас поговорили з пресофіцером п'ятнадцятої бригади Нацгвардії «Карадаг». Ця бригада обороняє місто, і він каже, що російські відео, скоріш за все, справді зняті у Селидовому. Додає, вже були подібні випадки, утім невідомо, чи це були військовослужбовці Росії, чи місцеві, які підтримують окупантів. Але все-таки можливі поодинокі випадки проходу до багатоповерхівок. Пресофіцер Віталій Міловідов також розповів про тактику росіян у місті та ситуацію наразі. Росіяни від понеділка, це двадцять перше жовтня, розпочали масований наступ на місто, задіявши численні резерви живої сили. Штурми йдуть одразу з кількох напрямків – північного, східного та південного. В місті тривають вуличні бої. Міловідов каже, зустрічають ворога там, де він намагається пройти. Росіяни намагаються також накатними штурмами просуватись на околиці міста і одразу закріплюватись. Віталій каже, росіяни готували цей плацдарм, вони обходили місто північніше та південніше, щоб розтягнути фланги оборони Зе Ес У. І, ймовірно, Селидове зараз ціль номер один, бо є інформація про перекидання деяких підрозділів з північного напрямку Покровського фронту для посилення атак міста.
Стосовно перебування під контролем якоїсь із частини міст, тяжко сказати на даний момент, оскільки коректніше буде сказати, що північні і східні околиці перебувають в сірій зоні, тобто ворог намагається найбільше тиснути з цього напрямку і закріпитися там з з подальшим намаганням просуватися вглиб міста.
Тактику росіян під час наступів на місто військовий пояснює так. Лісосмуги розташовані майже впритул до приватного сектору на околицях міста. Російські групи піхоти пересуваються у цих лісосмугах та ярках, і так їм вдається подекуди виходити за п'ятдесят метрів від міста. Росіяни намагаються швидко пересуватися і не завжди виходить уразити усі групи. І також росіяни сконцентрували багато засобів РЕБ.
Спочатку йдуть групи, які виявляють вогневі позиції, які вступають безпосередньо в вогневий контакт з нашими піхотними підрозділами, які перебувають в обороні. Відбуваються ці штурми, і далі вже накатом йде більш підготовлена група за рахунок того, що там попередня група втратила, яка несла свою там частину Б К, вони вже на більш легкі маневрені заходять і використовують ці запаси, які попередники їх несли.
Позиції нацгвардійців постійно обстрілюють кабами та з артилерії. Щільність ворожих безпілотних розвідувальних дронів типу «Орлан» максимально висока і над містом, і в районі виконання суміжних підрозділами оборонних заходів. Ситуація у місті дуже важка, росіяни мають перевагу у живій силі. Наразі немає офіційних даних від Генштабу про те, яку частину міста росіяни контролюють. Інформацію про вісімдесят п'ять відсотків контролю Селидового окупаційними військами українські захисники, з якими ми поспілкувалися, спростували. А далі поговоримо про дані від прокуратури про ймовірну страту нацгвардійців. шостого жовтня четверо військових Національної гвардії виконували завдання на позиціях у районі Селидового. Після штурму укріплень росіяни захопили наших захисників у полон та записали допит поранених та беззбройних нацгвардійців. Це ми, звісно, вам показувати не будемо. Наступного дня сили оборони повернули втрачені позиції та виявили тіла вбитих українських військовослужбовців. Наразі йде досудове розслідування за фактом порушення законів та звичаїв війни, поєднаного з умисним вбивством. І, на жаль, напередодні оприлюднили ще дані про страту двох, ймовірно, військових зе ес у поблизу міста. вісімнадцятого жовтня військові Росії під час наступу на позиції у Покровському районі захопили у полон двох українських військовослужбовців. Російські окупанти, які штурмували лісопосадку поблизу Селидового, поклали беззбройних військовополонених обличчям донизу. Вони утримували їх у такому положенні, притискаючи ногами до землі, а через деякий час розстріляли впритул з автоматичної зброї. Про це повідомили у прокуратурі. Щодо обох випадків, омбудсман Дмитро Лубінець направив листи в ООН та Міжнародний комітет Червоного Хреста, щоб міжнародна спільнота фіксувала ці порушення. Ми продовжимо слідкувати за розвитком подій навколо міста Селидового, а ви підписуйтеся на канал, щоб не пропустити оновлень.